Вітаємо вас на каналі Петро та Оксана. Сьогодні відео знов про консервування.
Так. Сьогодні буду закривати на зиму манжо. У мене два рецепта манжо. Один просто манжо з перцем, а другий манжо з баклажанами. Сьогодні я буду закривати манжо з баклажанами і паралельно буду знімати відео для вас. Отже, помідор потрібно кіло півтора. Ну так, через тире. У мене солодкі домашні помідори. Я взяла їх один кілограм триста грам. чотири цибулини, чотири перця болгарських домашніх, головка чесночку, лавровий лист, три баклажана, сіль, піде не вся, за смаком буду кидати. Ну і що ще? Ще хмелі сунелі також додам за смаком. Друзі, нарізала свої баклажанчики і замочила в солоній воді. Все на око. Я нарізала, бачите, смужками, але можна нарізати і кільцями, і напівкільцями, і кубиками. Дивіться, як вам подобається, так і нарізайте. Зараз накрию кришечкою так, придавлю. Хай вимочується від гіркоти, тому що це куповані баклажани, я не знаю, які вони на смак, а решта овочів свої. Ну все, баклажанчики будуть вимочуватись, а я нарізати овочі. А для вас цей час пройде швидше. Нарізала помідори. І ось смакую помідор Чорний принц, мій улюблений сорт. Ммм, смакота. Помідорчики через м'ясорубку перекручу. Цибулю нарізала ось так, бачите, кубиками, <laughs> ну, в якомусь хаотичному порядку. І ось такий в мене перчик яскравенький, червоний і жовтий. Баклажани ще солені водички. Часник ще потрібно через часникодавку. Ще хочу вам сказати, що дуже гарно виглядає і смачно виходить, коли баклажани нарізати кільцями або напівкільцями і обсмажувати їх окремо. Ну, це так гарно виходить. У велику каструлю налила пів склянки олії і вже тушкую цибульку. Дотушкую до золотавого кольору, додам перекручені помідори. Ще трошки потушкую, додам нарізаний перець, ще хвилин десять потушкую, додам баклажанчики. І в кінці вже буду додавати спеції і сіль, і часник. Десь тушкувати потрібно Хвилин сорок. Тушкую на невеликому вогні під кришкою. Паралельно стерилізую банки і кришки. Гарно стерилізуйте банки і кришки будь-яким способом. І розкладати вже готове манжо потрібно ще кипляче. Тобто на маленькому вогні воно кипить, а ми розкладаємо підготовлені стерильні банки і закриваємо стерильними кришками. Я буду закручувати ключем, а ви, може, будете використовувати євробанки з єврокришками. Дивіться. От і все, друзі. Вийшло з цієї порції чотири півлітрові баночки манжо і трошки покуштувати. Смачне, апетитне, ароматне. Я не вживаю цукор, тому додала натуральний підсолоджувач, ідентичний по солодкості до цукру. Одну столову ложку з верхом. Отже, цукру десь приблизно потрібно одну столову ложку з верхом. А оцет я не додаю. В холодному місці манжо і так буде гарно стояти. Дякую за увагу. Шануйтесь, бо ви того варті. Рецепт виставлю в кінці відео. Він, звичайно, не детальний, але хай буде. А ви готуйте на свій смак. До побачення!